Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 27 вересня, у свята Воздвиження Хреста Господнього, ми з вами читатимемо два уривки з Євангелія і один уривок з послань апостольських. Євангеліє — це буде Євангеліє від Іоанна та Євангеліє від Марка, а послання буде до Галатів. Отже, починаємо з Євангелія, яке присвячено саме сьогоднішньому святу. Одного разу зібрали первосвященники і старійшини раду на Ісуса, щоб убити Його, і привели до Пілата, кажучи: «Розіпни, розіпни Його». Говорить їм Пілат: «Візьміть Його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в Ньому провини». Відповіли йому іудеї: «Ми закон маємо, і за законом нашим Він повинен померти, тому що себе Сином Божим зробив». І як почув Пілат це слово, ще більше злякався, і знов, увійшовши у преторій, і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус же відповіді не дав йому. Тоді говорить йому Пілат: «Зі мною не говориш? Чи не знаєш, що я владу маю розіп'яти тебе і владу маю відпустити тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би ніякої влади наді мною, якби не було дано тобі згори. Тому більший гріх на тому, хто видає мене тобі». Тоді Пілат, почувши це слово, вивів Ісуса назовні і сів на суддівське сидіння на місці, що зветься Літо́стротон, а єврейською Габбата. Був же день приготування перед Пасхою, близько шостої години. І говорить іудеям Пілат: «Ось цар ваш». Вони ж закричали: «Візьми, візьми, розіпни його». Говорить їм Пілат: «Чи царя вашого розіпну?» Відповіли первосвященники: «Не маємо царя, крім кесаря». Тоді він видав його їм, щоби розіп'яли. І взяли Ісуса і повели, і, несучи хреста свого, він вийшов на місце, що зветься місце черепа, яке єврейською зветься Голгофа, на якому його розіп'яли, і з ним інших двох з одного та іншого боку, а посередині Ісуса. Пілат же написав і напис, і поставив на хресті, було ж написано: «Ісус Назорей, цар іудеїв». Цей напис прочитали багато хто з іудеїв, бо місце, де було розіп'ято Ісуса, було неподалік від міста, і було написано єврейською, грецькою, римською. А біля хреста Ісусового стояли мати Його і сестра матері Його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і учня, що тут стояв, якого він любив, говорить матері своїй: «Жоно, ось син твій». Потім каже учневі: «Ось мати твоя». І з того часу взяв її учень до себе. Після цього Ісус, побачивши, що все вже звершилося, щоби справдилось Писання, говорить: «Пити». Коли ж спробував Ісус оцту, сказав: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав дух. А як тоді був день приготування, то іудеї, щоб не залишити тіл на хресті в суботу, бо великий день був тієї суботи, попросили Пілата, щоби перебити в них гомілки і зняти. Отже, прийшли воїни і першому перебили гомілки, і другому розп'ятому з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, то не перебили йому гомілок, але один із воїнів списом проколов йому бік, і одразу ж витекли кров і вода. І той, хто бачив, засвідчив істинне його свідчення, і він знає, що істину говорить, щоб ви увірували.
І переходимо до Євангелія від Марка. Одного разу приходить до Ісуса один із начальників синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши Його, падає до ніг Його і благає Його дуже, кажучи: «Дочка моя при смерті, але прийди, поклади на неї руки, щоб вона спаслася і зосталася жива». І пішов із ним Ісус, і за ним ішло багато народу, і тіснили Його. Приходять від начальника синагоги, кажучи: «Дочка твоя померла, чого ти турбуєш учителя?» Ісус же, почувши ці слова, зразу говорить начальникові синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив нікому йти за собою, крім Петра, Якова та Іоанна, брата Якова. І приходить у дім начальника синагоги і бачить метушню і тих, що плакали та дуже голосили. І, увійшовши, говорить їм: «Чого товчетеся і плачете? Дитина не вмерла, але спить». І сміялися з нього. Він же, виславши всіх, бере з собою батька дитини і матір, і тих, що були з ним, і заходить туди, де дитина лежала. І, взявши дитину за руки, каже їй: «Таліта кум», що значить: «Дівчинко, тобі кажу, встань». І одразу встала дівчинка і почала ходити, бо була років 12. І всі дуже здивувалися, і він суворо наказував їм, щоб ніхто про це не знав, і сказав, щоб дали їй їсти. І вийшов він звідти і приходить у вітчизну свою, і йдуть за ним учні його. І переходимо до послання апостола Павла до Галатів. Браття, люди, яких вважали за видатних, втім, якими вони були, мені однаково, адже Бог не дивиться на обличчя людини. Так ось, ці люди нічого більше на мене не поклали. Але навпаки, побачивши, що мені довірено благовістя серед необрізаних, як Петрові серед обрізаних, бо той, хто сприяв Петрові в апостольстві серед обрізаних, сприяв і мені серед язичників. І довідавшись про благодать, дану мені, Яків, Кифа та Йоанн, що вважаються стовпами, подали мені й Варнаву руку на знак спілкування, щоби нам іти до язичників, а їм до обрізаних. Тільки щоби ми пам'ятали про вбогих, що я і намагався виконувати старанно. На цьому це все. Божого вам благословення і до зустрічі вечором.